Росіяни посилюють позиції на Донеччині снайперськими групами. Нова партія заблукалих стрільців прибула в Донецьк. Ворожі ДРГ доходять майже впритул до українських позицій в Мар'їнці. Востаннє наблизились на 80 метрів і намагались гранатами закидати український спостережний пункт. Однак дістали від коша. Євген Назаренко з фронту.
Під'їжджаючи до передової, боєць із донецькою пропискою Гайдук попереджає, можуть стріляти, адже терористи добре його знають.
Они просто знают эту машину. УАЗик уже расстреляли.
Російські найманці стріляють по Мар'їнці щодоби і вдень, і вночі. Особливо гаряче було позавчора.
Выехало две БМП, открыли огонь. Штатным вооружением 30-миллиметровая пушка стреляла. Непонятно с чего, на ровном месте было тихо, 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 тихо.
З'ясувалося, цього дня був день народження президента Суміжної Федерації. І його великі шанувальники на честь свого лідера вирішили обстріляти батальйон «Донбас Україна». Дарма. Не дивлячись на те, що казарма бойовиків знаходиться на відстані більше 2 кілометрів, для батальйону «Донбас» немає нічого неможливого. І це в рамках дозволеного Мінськом калібру.
Ну, получилось так, что мы попали туда. В одной части был БК, все это сдетонировало, была очень яркая вспышка большая. До утра все это горело. Ну, не надо было нас трогать.
Але терористи не вгамувалися і продовжили обстріл Мар'їнки. Цей хлопець якраз відпочивав після наряду в будинку, як прилетів снаряд БМП.
Вот влупил в дом, второй вот пошел рикошетом. Стрела стрелял предварительно где-то с той стороны. Вот, прошел рикошетом, ударился куда-то сюда и лежал тут, в принципе, до утра.
Не сидиться в Донецьку терористам і сьогодні. Вночі до наших позицій намагалась підійти ворожа ДРГ.
Работали с глушаками, пытались убрать дашку, но снимали ее, видели, это хорошая такая машинка у нас, что останавливает как бы их.
Хлопці відігнали непроханих гостей, але зранку почав працювати снайпер бойовиків. Проте це, кажуть бійці Донбасу, норма для цієї місцини.
Может быть, там где-то на большой земле это какая-то диковина, новинка, но для нас уже не обращаешь внимания, живешь посреди белого дня обычной жизнью, занимаешься своими делами, пули летают.
Боронить спокій наших воїнів від бойовиків і цей пес на прізвисько Сірий, який народився тут, на війні.
Выстрелов не боится, молодец.
Маленький ще.
Да, вот, охраняет. В наряде тоже сидит. Слышит сепара, сразу гавкает. Где сепар? Он оп. Да, молодец.
А от у його господаря свято цими днями дружина Милославського має народити.
Давай, моя маленькая, роди мне еще одну дочь. Я буду очень рад и счастлив.
Євген Назаренко, Михайло Путята та Сергій Шпортило, ТСН 1+1.